Дорогі брати і сестри, благодать вам і мир від нашого Господа Ісуса Христа. І нехай спільнота Святого Духа буде з нами під час роздумів над Словом Божим. І сьогодні у нас, до речі, перша неділя Великого посту, це очевидно, але також теж очевидно для кожного українця, чергова річниця з дня народження Шевченка сьогодні, а завтра з дня смерті Кобзаря. 211 років сьогодні з дня народження. І ми знаємо, що Тарас Григорович був людиною релігійною, був таким чином святим і грішним водночас. Творчість поетів, митців показує також і життя, яке ми знаємо краще, ніж звичайних людей, і другу сторону, і гріховну сторону. Але все ж таки це невичерпна тема Шевченка і Біблія, Шевченка і християнська віра. І також нашого Кобзаря ще називають пророком нашої нації. І ті, хто із вас, хто йшли з боку університету, площі Свободи, також могли побачити на облдержадміністрації оце гасло із поеми «Кавказ» «Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая». Ну і актуальність Шевченка, вона очевидна. З 90-х років, коли почалися оці чеченські війни, ми побачили, що те, що він написав тоді, те продовжується і далі. Те, що він писав Катерині, кохайтеся чорнобриві, та, і далі, то теж так само воно працює і далі. Тобто він написав, можна сказати, таку пророчу його поезію. І коли ми вже згадали Кавказ, то він присвячений Якову де Бальману, який був протестантом, до речі, пов'язане його життя з Чугуєвим, з Харківщиною. І він був сосланий, по суті, як пізніше там Лермонтов, російський поет, на Кавказ, на цю війну, і загинув там. І коли ми беремо Кавказ, крім присвяти искреннему моєму Якову де Бальману, там у нас і Єремії, 9 розділ, перший вірш. «Хто дасть главе моей воду и очесам моим источник слез, и плачуся и день, и ночь о побієнних». Зараз у нас війна, ми молимося за наших захисників і ми плачемося про побієнних. Ми навіть не знаємо реальної статистики, яка в Україні є, скільки гине людей.
І коли дивимось на поезію Шевченка, беремо в руки його Кобзар в першу чергу, ми думаємо, в чому от секрет цієї унікальної збірки творів. Літературознавці, критики відповідають по-різному. Є такий стандартний вираз «розкрив душу народу». Не можна не погодитися з ним. Але ми, як християни, все ж таки звертаємо увагу на стосунки Шевченка і Бога, Шевченка і Біблія. І, здається, ще Юрій Шевельов, також наш земляк, зауважив, що Богу Шевченка згадується набагато частіше, ніж навіть Україна. І в Кобзарі згадується Україна, український 269 разів, а натомість слово Бог, Божий, Господь, Господній, Ісус, Христос, Христів уживається в поезії Шевченка 1281 раз. Тобто більше, ніж в 3 рази. І в цьому секрет, так само, як ми згадуємо Баха, і люди задаються таким запитанням, звідки така духовність, то так само і в Кобзарі. Тому що все ж таки при всіх своїх слабкостях гріховних, які є у кожного із нас, Шевченка опирався на Бога, читав Біблію, говорив з Богом. Це особливість його творчості. І от нарешті ми підходимо до нашого тексту, як ви бачите на дошці. У нас Псалом 11, якщо брати Огієнка, в дужках 12. До речі, ще 10% творів Шевченка це є суто релігійними творами. Із 230 творів Кобзаря 225 саме є от суто релігійними. І ось переспіви псалмів. Ще в 1840-х Шевченка написав першу таку збірочку переспівів псалмів, а уже в 1859-му, вже після заслання, після солдатчини, буквально зовсім незадовго до смерті, там уже півтора року десь залишалося до смерті, півтора-два роки, він іще переклав Ісаю, 35 розділ. І, до речі, Ісая, 35 розділ у нас от минулого разу було в читанні на сьому неділю по Богоявленню. А другий такий твір поруч, оцей переспів так само сказано, або подражання, як Кобзар каже, 11 або 12 псалму. Я спочатку прочитаю все ж таки переклад з івриту доктора Огієнка. Для диригента хору на октаву псалом Давидів.
Спаси мене, Господи, бо нема вже побожного, з-поміж людських синів позникали вже вірні. Марнота говорять один до одного, їхні уста облесні, і серцем подвійним говорять. Нехай підітне Господь уста облесливі та язика чванькуватого, тим, хто говорить. Своїм язиком будемо сильні, наші уста при нас, хто ж буде нам пан? Через утиск убогих, ради стогону бідних, тепер я повстану, говорить Господь. Поставлю в безпеці того, на кого розтягують сітку. Господні слова, слова чисті, як срібло, очищені в глинянім горні, 7 раз перетоплене. Ти, Господи, їх пильнуватимеш і будеш навіки нас стерегти перед родом оцим. Безбожні кружляють навколо, бо нікчемність між людських синів підіймається. Отже, ці 9 віршів, і ось в одному із перекладів там, знаєте, є редакторські такі назви, підназви, і от в одному із наших українських перекладів такі дві теми цього псалма. Вірші перший, другий, скрізь брехня. Ну, а другий вже з 3 по 9 Бог захищає побожних. Дуже гарно тут розділено цими коментаторами, але наша тема все ж таки буде, пам'ятаючи оці гарні приміточки, наша тема буде із вірша 2, як воно розпочинається саме пряма мова псалмоспівця Давида. «Спаси мене, Господи». Проста-проста тема, та для якої, чому ми приходимо до церкви. Щоб отримати прощення гріхів, щоб мати спасіння, щоб мати запевнення в Бозі від Бога, щоб принести йому наші всі тягарі, всі наші проблеми. Отже, але головна проблема, що, як позначено в тому виданні Біблії, скрізь брехня. Спаси мене, Господи, бо нема вже побожного, з-поміж людських синів позникали вже вірні. Марнота говорять один на одного, їхні уста облесні і серцем подвійним говорять. В третьому розділі Римлян Павло бере і звідти, і інші подібні цитати із псалмів, із Ісаї, і каже, що нема праведного ані одного. І ми з вами, брати і сестри, на жаль, теж входимо в цю категорію, в цю групу людей. Після гріхопадіння нема жодного праведного. Ну, а тепер я пропоную насолодитися переспівом Шевченка цих двох віршів. Тут справді дуже серйозний переспів. Я б навіть сказав, що часом як проповідь.
Мій Боже милий, як то мало святих людей на світі стало. Один на другого кують, кайдани в серці, а словами, медоточивими устами цілуються і часу ждуть, чи швидко брата в домовині з гостей на цвинтар понесуть. Прям знаєте, як ми оце читали сьогодні із перших Коринтян, осуд людей, які в церкві судяться у невірних, як Павло каже, 6 розділ. І тут у нас Шевченко показує про брата, не про якихось язичників, не про якихось безбожників, а тих, хто називають тебе братом, цілуються і разом з тим не дождуться. Може, там і справді брат по плоті жде, щоб йому спадщина перепала, а може так брат церковний, брат в спільноті стародавніх християн, давніх євреїв. Ми бачимо тут, дорогі брати і сестри, що справді скрізь брехня. Це загальна гріховність. І коли ми згадаємо Тараса Григоровича, то він теж був не виняток. І щодо свого ближнього також. Світські люди кажуть про мертвих або добре, або нічого, але Біблія якраз вона не ховає гріхів, наприклад, патріархів, наприклад, царів, того ж Давида, того ж Соломона. То і ми, дорогі брати і сестри, не робимо якоїсь ікони життя святих із життя Шевченка. Тому що у нього були і особисті плотські гріхи, вони відомі, достатньо почитати і листування, і спогади, та достатньо навіть саме листування Тараса Григоровича почитати. Достатньо згадати, як він в молодості з Сашенком повівся, там у нього наречена була, яку відбивав, а потім, як він уже перед смертю, коли те ж саме повторилося з Лікерією Полусмаковою, так, здається, її звали, то він бачив в цьому, що Бог йому віддав за той гріх молодості. Богоборчеські ідеї у Тараса теж вони є, повстають, але Шевченко був щирою людиною, щирою і з Богом людиною, і щиро із ним говорив. Загальна гріховність або скрізь брехня, але, дорогі брати, у нас є Спаситель. І ось тут повертаємося до Огієнківського перекладу. Далі вірші 4 і 5 уже заклик. Заклик Давида покарати безбожних людей. Нехай підітне Господь уста облесливі та язика чванькуватого тим, хто говорять. Своїм язиком будемо сильні, наші уста при нас, хто ж буде нам пан?
Ну, знаєте, от образ безбожжя дуже красиво отут. Образ такий Вавилону, да? Башту до неба поставити, там, досягти неба з книги «Буття». Образ Єгипту, фараону єгипетського, який теж себе Богом вважав, і люди до нього ставились як до Бога. Ну і знов-таки для нас от більшовизм ще недалекий. Всі ми пройшли через це в молодості, хоча б в юності, так? Те ж саме повстання проти Бога. Хто нам буде пан? Скільки було оцеї безумної атеїстичної пропаганди витрачено на те, як ото в старому анекдоті, коли вчитель каже, там, покричіть там Богу, тебе нема там в небі. Всі кричать, один там не кричить, а той питає, чого ти не кричиш? Каже, ну який сенс кричати, якщо його нема в небі? А якщо є, нащо псувати стосунки із Богом? Да? Так, тобто ми бачимо цей більшовизм, хто нам паном буде? Ми зруйнуємо весь до основання, а потім щось може побудуємо, може не побудуємо, як бачимо, не будується. І так само це продовження більшовизму і великодержавного російського шовінізму, цей сучасний путінізм і доктрина руського міра. І ось тепер ми вже йдемо до Шевченка, до цього подражання. Ті ж самі вірші, 4, 5. А ти, о Господи, єдиний, скуєш лукавої уста, язик отой велеречивий, мовлявши, ми не суєта. І возвеличимо на диво і розум наш, і наш язик. Та й де той пан, що нам закаже, і думать так, і говорить. Але далі відповідь Божа. Відповідь Божа ось і в оригінальному псалмі, 6 вірш. Через утиск убогих, ради стогону бідних, тепер я повстану, говорить Господь. Поставлю в безпеці того, на кого розтягують сітку. Біблія повна образами, повна, переповна, коли Бог захищає слабких. Ми, як держава, не мала, в принципі, і не малий народ, але ми стоїмо проти величезної імперії. І у нас є надія і навіть певність, що Господь за нами стоїть, що Господь нас захищає. Ну і ми звідси повертаємося до Шевченка, до цього переспіву. Я вже сказав, що це просто проповідь місцями. Такий переспів, не переклад буквально, але проповідь. І коли оригінальний біблійний текст каже, що Бог просто повстане і буде захищати бідних, то як наш новозаповітний віруючий Тарас Шевченко пише: Пряма мова Бога. Воскресну я, той пан вам скаже. Воскресну нині ради їх, людей закованих моїх, убогих, нищих, возвеличу малих отих рабов німих. Ні Ленін, ні Сталін не могли принести убогим, нищим, злидням волі, тому що воля справжня тільки у Ісусі Христі. Сам Господь каже: пізнайте істину, і істина вас зробить вільними. Ми пам'ятаємо в тому ж Євангелії Івана, як Христос каже: «Я дорога і правда і життя. До Отця ніхто не приходить, як не через мене». І ми бачимо, що наш Господь пішов заради нас грішних на смерть, приніс своє життя, але Він воскрес для нашого з вами виправдання, для того, щоб нас освятити, для того, щоб, як тут Шевченко навіть пише, возвеличити. І це образ всієї Біблії, коли Бог бере бідних, нещасних, там, пісня Анни, наприклад, матері Самуїла, інші псалми, коли піднімає Бог і ставить бідних. Отже, дорогі брати і сестри, явно тут христоцентричність. Наш новозаповітний віруючий, євангельський віруючий Шевченка апелює до Воскресіння Христа, переосмислює те, що я повстану, як в псалмі, воскресну, стану із гробу. Коли ми знов-таки трошки відволічимося від цього псалма і пригадаємо інші вірші Шевченка про Бога. Ми вже згадували: борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Це Кавказ. Можемо розгорнути перший вірш в Кобзарі, перший опублікований вірш Тараса Григоровича, баладу «Причина». І одразу вже в першій цій баладі сказано так про цю дівчину, пам'ятаємо. Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила казацькі очі. Прости сироту. Ну і далі сказано про голубку. Чи винна ж голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, варкує, білим світом нудить, літає, шукає, дума заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога, милого питать.
Кого ж сиротина, кого запитає? З першого вірша буквально. Потім один із наступних віршів Кобзаря «На вічну пам'ять Котляревському». Там сказано так: будеш батьку панувати, поки живуть люди, поки сонце з неба сяє, тебе не забудуть. І коли ми ці вірші застосуємо до Шевченка, то поки буде Україна, поки будуть і Котляревського, і особливо Шевченка пам'ятати. І знов таки, чому? Чому нас торкається так глибоко поезія Шевченка, Котляревського, Нечуя Левицького? Двоє з них були перекладачами Біблії. Якщо про Шевченка сказати, що от він псалми переспівував, то Нечуй Левицький Пулію Кулішу допомагав, доперекладав те, що там не допереклалось. У чому секрет їхньої сили? Звісно, від Бога. І коли ми дивимося на Шевченка, то він знав, з ким говорити про серйозні речі, кого молитись. І ми вже згадали і Кавказ, і Причину, першу поезію Шевченка. І ось на вічну пам'ять Котляревського ми згадали. Але ось у нас останній вірш, останній український вірш Кобзаря розпочинається так: «Чи не покинуть нам небога, моя сусідонька убога, вірші никчемні віршувать, та заходитись риштувать, вози в далекую дорогу. На той світ, друже мій, до Бога, почимчикуєм спочивать, втомилися і підтоптались, і розуму таки набрались, та й буде з нас, ходімо спать, ходімо в хату спочивать. Весела хата, щоб ти знала». 14-25 лютого 1861 року. Від першої поезії до останньої Бог в центрі думок Шевченка. А тут в цьому виданні у мене далі кілька російськомовних поезій, одна із них «Тризна», присвячена княжні Варварі Николаївні Рєпніной Волконській, наскільки я пам'ятаю, також інше прізвище у неї. І тут навіть російською мовою він каже цій, в принципі, євангельській віруючій, яка листувалася з протестантами швейцарськими, яка вплинула також на Шевченка великою мірою в його зацікавленні Біблії, в його розуміння Біблії. Він пише так до неї: «Душе с прекрасным назначением должно любить, терпеть, страдать, и дар Господний, вдохновение, должно слезами поливать».
Шевченко визнає, що його талант, його дар також від Господа. До речі, в тризні епіграф із 1 Петра, перший розділ, 22-25 вірші. І ми знову повертаємося, поки що у нас лежить недочитаний наш псалом. У нас трохи тематична проповідь сьогодні на Шевченківські дні. Згадуємо Кавказ. Там є такі вірші. Ми вже прочитали про Воскресіння Христа, але ось в Кавказі є про смерть і про нас. Бо людей святих на світі стало мало, як пише поет, так? Переспівуючи Давида. В Кавказі так. За кого ж ти розп'явся, Христе, Сине Божий? За нас добрих чи за слово істини, чи може, щоб ми з тебе насміялися? Воно ж так і сталося. Усі страсті тут, так, в кількох віршах. Били по щоках, зав'язані очі були Христа і казали: вгадай, якщо ти пророк, хто тебе ударив? Наділи терновий вінець, розп'яли і написали: Ісус Назарянин, цар юдейський. Що ж, дорогі брати і сестри, Христос не тільки помер, але Христос і воскрес для виправдання нашого. Воскресну я, той Пан вам скаже, як пише Шевченко. І Він не залишив нас сиротами, Він дав нам Духа Святого. Дух Святий промовляє до нас через Біблію. У нас повний канон Біблії тепер. Повертаємося до Огієнка, 7, 8 вірш. Господні слова, слова чисті, як срібло, очищене в глинянім горні, сім раз перетоплене. Ти, Господи, їх пильнуватимеш і будеш навіки нас стерегти перед родом оцим. А Шевченка на ці вірші в своєму переспіві буквально проповідує. Від імені Христа він промовляє так: про малих отих рабов німих я на сторожі коло них поставлю слово. І пониче, неначе стоптана трава, і думка ваша, і слова, неначе срібло куте, бите, і семикрате перелите огнем в горнилі словеса твої, о Господи, такії. Слово Боже дане нам.
Алюзії на Петра, на Ісаю, на Псалом, що ми не наче та стоптана трава, ми недовго живемо, зранку квітнемо, ввечері вже опівдні, особливо коли згадаємо клімат Ізраїлю, Палестини, вже все засихає. Але через Христа і у Христі, зі Словом Божим, під проводом Духа Святого, ми прямуємо до вічності. Як іронізуючи, трошки покірно, в останньому своєму вірші, трошки Котляревщина навіть, да, як Шевченко готується до смерті. Там він уже і античну міфологію згадує, як Котляревського, і Ескулапа, до якого ще подивимося, почимчикуємо, може ще там скаже пожити, а ні, то вже підемо до Бога, через три річки оці античні, там Харон перевезе. Це те, що віруючий, він не боїться смерті, тому що знає, що Христос заплатив за всі гріхи і приготував до нас небеса. І коли наш 9-й вірш в оригінальному біблійному тексті закінчується так: «Безбожні кружляють навколо, бо нікчемність між людських синів підіймається». Це те, що ми бачимо тепер, бачимо всі ці атаки іскандерами, іншими ракетами, шахедами, тепер так званими молніями новими, меншими дронами. Те, що ми відчуваємо, так воно і є. Але Шевченко завершує своє подражання новозаповітним таким чином, таким чином місійним. Розкинь же їх, твої святиї, тобто слова, по всій землі, і чудесам твоїм увірують на світі, твої малі убогі діти. Свідчимо про Христа зі Слова Божого нашим рідним, нашим знайомим. Нехай вони, побачивши чудеса Божі, також увірують. І пам'ятаємо, що навіть наші вороги мають бути включені в список молитов. І в наших інтересах, щоб і український народ пробудився, і народи Російської Федерації, певно пройшовши через якусь поразку, через якесь очищення, інакше будь не може, схоже, в цьому житті, теж прийшли до пізнання Христа. Нехай Господь благословить нас в ці дні. Амінь.